Працівники ДБР викрили колишнього ВО держсекретаря Міністерства економіки, колишнє керівництво держпідприємства «Укрпатент», а також керівника однієї з благодійних організацій на заволодіння державними коштами у сумі 250 мільйонів гривень. Гроші перераховувалися на волонтерські рахунки, нібито для закупівлі бронежилетів для військових, але насправді розкрадалися посадовцями. Колишній керівник держпідприємства мав залишок коштів на рахунку, який міг витратити виключно на статутні потреби. Проте він вирішив заволодіти ними. Екс-директор держпідприємства залучив спільників, головного бухгалтера, яка склала бухгалтерські та фінансові документи для оборудки, а також ВО державного секретаря профільного міністерства. Вона мала погодити здійснення правочину та створити умови для приховування злочину. Для привласнення коштів було залучено благодійну організацію. Її директор надав завідомо неправдиві відомості та документи про нібито потребу у закупівлі бронежилетів для Збройних сил України. Перераховані благодійнику гроші були переведені у готівку через низку фіктивних фірм та привласнені учасниками оборудки. Після вчинення злочину екс-директор Укрпатенту виїхав за межі держави. Підстави для його виїзду наразі перевіряються. ВО державного секретаря міністерства з роботи звільнилась, розраховуючи уникнути відповідальності за свої дії. Втім, невдовзі після вчинення злочину дії правопорушників були викриті працівниками ДБР, які в найкоротші терміни здобули доказову базу протиправних дій посадовців. На рахунки підприємств, що були залучені у схемі виводу коштів, накладено арешти, вжито заходи для забезпечення відшкодування завданих державі збитків. Екс-директору та головному бухгалтеру державного підприємства, ВО державного секретаря міністерства та директору благодійної організації повідомлено про підозри за частиною 5 статтею 191 «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Максимальне покарання за цими статтями передбачає позбавлення волі до 12 років. Державу боронимо разом.